Три речі, які, якщо б ви знали раніше, ви б точно отримали роботу своєї мрії. Всі знаємо, що зараз неважливо, чи є в тебе червоний диплом, чи закінчив ти школу з золотою медаллю, але ми точно знаємо, що є три пункти, які допоможуть вам отримати роботу своєї мрії. Є всього лише три С, які важливі при наймі на роботу. Це culture, культура, character, характер і coachability, тобто здатність до того, щоб вас тренували або щоб вас навчали. Якщо ми говоримо про RE/MAX, про ринок нерухомості, то при виборі е, кандидатів ми, звичайно, е, маємо теж ці три C в голові. Чи маємо однакові цінності, бо це основа нашої подальшої роботи. Ми дивимося на характер, бо ріелторська діяльність — це та діяльність, там, де тобі можуть сотні разів відмовити, і ти маєш залишатись стійким, бо тут працює лише статистика, лише конверсія. Якщо в тебе було десять зустрічей, то точно на дев'яти з них, скоріш за все, тобі відмовлять, але одна буде найважливішою, і там тобі скажуть так. І треба мати характер, треба е, мати це натхнення, розуміння, що все окей, і рухатись далі. І ще одне е, це coachability, тобто здатність до коучингу. Бо ми, RE/MAX Community, це не про найманого працівника, це про самостійного агента, якого ми розвиваємо і якому, якого коучимо. Бо в Америці, в Європі, за кордоном дуже-дуже розповсюджений цей коучинг. Бо у кожної успішної людини має бути коуч, який бачить все це зі сторони, бачить цю big picture і зможе дати поради, а також розуміється в сфері, і особливо це важливо, якщо ви тільки входите в сферу, в сферу нерухомості, то це дуже важливо. Це три важливі пункти, які забезпечать вас роботою мрії.